Наступна чемпіонка, яка попадає в наш топ, це українська гімнастка Ганна Безсонова. Киянка Ганна Безсонова також народилась у сім'ї спортсменів. Батько Володимир Безсонов, футболіст, виступав за київське «Динамо». Мати Вікторія Безсонова, чемпіонка світу в групових вправах з художньої гімнастики. Займалася під керівництвом Ірини Деренюгіної. Ганна Безсонова брала участь у змаганнях протягом 10 років з 99 по 2009 рік. Символічно, що й перший і останній для Ганни чемпіонат світу пройшов в Японії, в Осаці в 99-му та в Мії в 2009 році. Ганна Безсонова – чотирьохразова чемпіонка світу, володарка Кубків світу в трьох вправах, триразова чемпіонка Європи. У 2004 році на Олімпійських іграх в Афінах зайняла третє місце в індивідуальному багатоборстві. У 2008 році на Олімпійських іграх в Пекіні зайняла також третє місце. Ганна Безсонова також відома своєю громадською позицією як популяризатор спорту та здорового образу життя. Брала участь у численних благодійних